Ляхович Андрій Ілліч виконував обов'язки командира 3-го територіального батальйону, а так по штату заступник командира батальйону з тилу. Хочу звернутися насамперед, таке питання сьогодні так тихенько прийшла подія у Львові, це відкриття меморіальної доски загиблого нашого побратима офіцера, майора Круглікова Юрія Олександровича, який був начальником інженерної служби батальйона територіального, і завдяки якому багато людських життів залишилось жити люди. І хочу на початок хвилиною мовчання почтити його і всіх загиблих в цій війні. В основному тут зібрались, я так розумію, бійці 3-го територіального батальйону. Це колишній батальйон, який в 2014 році був зібраний обласною адміністрацією і військовим комісаріатом і направлений для виконання військових обов'язків на Луганщину. Будемо говорити так. Більшість бійців вже демобілізовані, займаються справами в мирному житті. Багато залишилось, підписали контракти і продовжують службу, виконувати обов'язки в Збройних силах, інших військових формуваннях, і навіть в Національній поліції. От. І пройшло, так якби, 2 роки з 2014 року. От сьогодні було 2 роки і 1 місяць загибелі нашого побратима. І ми, якби, виникають такі питання, що починається оспорення перебування, подвигів, якісь такі моменти. От нам би хотілося, щоб тими нашими виступами, бо прозвучало і на офіційних медіапросторах, і так багато в інтернет-просторі гуляє, що хтось починає перевірку чи ревізію перебування чи подвигів, чи тих чи інших справ в 2014 році, чи там в 3-му територіальному батальйоні, який вже зараз 3-й окремий мотопіхотний батальйон. І ми б своїм меседжем хотіли звернутися так, якщо в когось виникають якісь питання, щоб це не було за лаштунками людей. Кожен знає, хто де був і хто що виконував. І якщо в когось виникають якісь питання, щоб звертатись просто між своїми побратимами і вирішувати, не виносити ні на які простори, і підійти, поговорити очі в очі, подивитись, щоб не було тих залаштункових війн, тому що тим більше зараз в цей період розшатування ситуації між атовцями, вона не потрібна нікому. Я так думаю. І так в країні нелегка обстановка, і оце, що починається ділити, хто більше виконував, всі, хто були там, вони розуміють. Там ніхто не ділив ні на МВД, ні на Національну гвардію, на добровольчий батальйон. Всі виконували свою справу. Вітались, проїжджали, допомагали один одному. І так само треба зберегти оцей паритет і побудову незалежної держави тут в нас на мирних теренах. Дякую.
Циганков Павло Михайлович виконував тимчасові обов'язки заступника командира батальйону, по штату начальник речової служби батальйону. Значить, ну, від себе хочу додати, що наш батальйон, ну, більшість наших бійців то добровольці. От, були на Майдані багато хлопців. Значить, і коли ми туди поїхали, ще не було ніяких розмов про якісь пільги, про якісь землі, про якісь там УБД. Ми їхали, виконували свій обов'язок як чоловіки, як громадяни, як воїни. Я так думаю. От. Ну, зараз от з'являються такі от персонажі, які, може, якісь замовлення виконують, от, що починають сіяти розбрат. Значить, конкретно от по людям, не буду озвучити фамілії, значить, один наш боєць, значить, будучи волонтером, приїжджав до нас, залишився там в нас, маючи групу інвалідності, значить, залишився в батальйоні, допомагав, ходив і в наряди, і на бойові виїжджав, ну, везде, де требувалось от його там присутність, де він був, перебував зі всіма. Значить, потім його призвали до лав Збройних сил. Він також все виконував, всі свої обов'язки. От, був навіть начальником служби. Потім, коли демобілізувався, він Далі допомагав як волонтер. 10 УАЗиків поставив батальйон і, зокрема, в 24-ту бригаду. От. І не залишивши потім такі от добрі справи, він допомагає нашим бійцям в отриманні оцих земель. Там всім приходять, у всіх є отака от пачка відмов. Там землі нема, там землі нема, ходіть, шукайте десь. От, ця людина допомагає, вибиває, і може тому і він зараз от попав під якийсь там от такий от наклеп. По другому бійцю теж кажуть, що він там поїхав отримати УБД собі. Він ще з 2003 року мав вже то учасника бойових дій, тому що виконував бойові завдання в Югославії. От. Завдяки його опиту бойовому, який він передавав бойцям молодим, значить, і люди також лишалися живі. А от такі от люди, які щось необдумано пишуть, от, то все читають там сусіди, знайомі, все. Значить, у цього хлопця мати вже в лікарні лежить. Бо всі думали, що він герой, дважди поїхав, то друга війна, захищати батьківщину. Кажеться, ні, він там щось, якісь свої питання вирішував. Це дуже от такі от моменти, які, ну, я так думаю, оце как би наша така от в батальйоні такі ситуації були різні, але ми в батальйоні повинні і вирішувати на нашому уровні. Я так думаю, ми тут порадимося і, напевно, создамо такий орган, неофіційний чи як суд честі чи гідності. Якщо в когось є якісь питання до когось, значить прийти на цей от суд, от, озвучить, якщо щось там доцільне там питання, ну, якось вирішувати, але в своєму, як сказати, колективі. І не виносити все от на от такий загал, тим більше інформація то неправдива. Дякую.
Добрий вечір. Дячишин Сергій Михайлович, учасник бойових дій, розвідник 3-го територіального батальйону, безпосередньо служив з бійцями, про яких дуже багато зараз велося наклепу. Я просто не можу зрозуміти, чому про це, як, наприклад, хтось знав, там, що вони там якісь нечесні, недобросовісні, чому це зараз тільки виноситься, а там не виносилось, наприклад, півроку тому. Тільки виноситься перед тим, як от люди мають отримати квартири. Це, напевно, спеціально робиться, щоб до кінця року люди не встигли і гроші заморозились і вернулись назад в бюджет. Це, ну, на мою думку, це є замовне. Безумовно, бо тому що півроку тому ніхто про них не говорив і нічого про них поганого не було чути.
Але більшість батальйону, я думаю, відсотків 70-100%, які знали і знають тих людей, про них слова погано не скажуть. Тому що одна, що друга людина дуже багатьом нашим бійцям допомогла безпосередньо вже і тут навіть, ну, як кажеться, на гражданці. Да. От, коли вже люди повернулися. От просто я не розумію, чому зараз таке робиться і чому люди це не особисто говорять, а виносять це на загал. І наш губернатор висловлюється, не перевіривши інформації, цей, ну, що вже починає говорити, що там зроблено, люди там сфабрикували якісь документи чи ще щось. Просто не розумію, навіщо це робиться. Дякую.
Герасимів Василь Юрійович, водій, санітар 3-го батальйону. З людьми, про яких іде мова, я в батальйоні познайомився і з перших днів якби ми разом перебували, воювали, нехай собі думає хто як завгодно. І тому людей цих я знаю і не розумію, чому ведуться ті якісь наговори, чи як це можна зрозуміти. Так як людина, яка це розпускає десь ближче до влади, і тому це дійшло до губернатора, то я думаю, що не варто цього робити. Треба спочатку розібратись в середині батальйону. Ми всі побратими, і ми маємо право перші чути якісь претензії чи якісь поради, а не виносити це десь в якісь медіапростори. Ну, тому я думаю, в дальнішому не потрібно цього робити і вирішувати все в своєму колективі. Все, дякую.
Згадали про ту людину, що там це почали робити. Я так думаю, що вона повинна, отак як він писав ті свої там писульки, він повинен також і вибачитись перед цими людьми і перед цим батальйоном. Бо то наклеп.
Якщо брати 14 рік, у 2014 році, 3 числа, почалась перша ротація 3-го територіального батальйону з Луганщини до Львова. У Львові зустрічали, вже, якщо не помиляюсь, десь 5 або 5 числа зустрічали на площі 3-й батальйон. Ну, це був приїзд, а з січня він вже був 3-м окремим мотопіхотним батальйоном. Це був приїзд батальйону, який, на мою думку, зробив все можливе і, можна сказати, і неможливе в тих умовах і з тими можливостями там, на Луганщині. Ніхто про нас поганого слова не може сказати в тих краях. Можу сказати вам так, як буваю там, і всі відкликаються про нас тільки з хорошої думки. І ще привітати всіх з наступаючим святом 6 грудня, тих військовослужбовців, які продовжують служити, їх привітають офіційно, військові. Ну, а ми як демобілізовані, я хочу звернутися і привітати, тому що ми такі самі сухопутні війська були, і в 2014 році першими зустріли, як могли, як вміли, але сміливо, як воно пробулося. Так що вітаю всіх, здоров'я, процвітання, благополуччя в сім'ях, всього вам найкращого. Дякую вам.